Давай. Топ-топ. Топ-топ. Хоп. Друзі, всім привіт, всіх вітаю у новому відео. У нас сьогодні зранку тривога за тривогою, одна за іншою. То ракети, то БПЛА. Були в поліклініці, це окрема історія. Теж сиділи з персоналом, ховалися від КАБів. Сьогодні півранку збиралися в поліклініку. Ну, я утрирую, <laughs> що півранку, але поки одне, то інше, то друге, то десяте. Приїхали, посиділи в черзі, почекали, щоб до педіатра спочатку. Побули на прийомі, Алісу подивились. Ну, в принципі, знаєте, хоч щось для профілактики. Пішли в кабінет, де щеплення роблять. Все там почали заповнювати туди-сюди. І питають, Алісі ж є 4 роки? Я кажу, ні, нема. А коли буде? Кажу, в грудні 9-го. І пішла вона до педіатра, повернулася і каже, відкладаємо, буде 4 роки, тоді зробимо. І виходили ми вже назад, підійшли до дверей і все. Кажуть, всі назад, бо летять каби. Аліса трохи поістерила, я їй тут телефон дала, Бараніка. Та й пересиділи зараз. Заскочимо в магазин та поїдемо на район. Все, як завжди, навіть роздивитися нічого не дає. Хотіла подивитися лампочки в нас. Мало того, що ми давно вже хотіли поміняти на міцніші, на яскравіші. І все ніяк. І ще одна на днях перегоріла. <laughs> Такі, знаєте, потьомки в кімнаті. І нема тут таких. Я не знаю, як вони називаються. Я попросила, Женя зняв оту, та, що перегоріла, але я її все забуваю з собою взяти, щоб десь в магазині показати. Зайдемо ще, зараз приїдемо на район, зайдемо в будівельний. Все ніяк не куплю Фарбник для фарби, чи як він, краситель, щоб колір з білого на якийсь такий тепліший поміняти. Я думаю, вже не на днях вже буде вихідний, то будемо займатися.
Нашего человека можно
Друзі, 6 годин вечора. Аліса 2 хвилини тому тільки заснула. Гуляли з нею, ходили по крамницях, на майданчик, набігалася, вдома з пластиліна ліпили, дуже довго бавилися, гралися. І потім я ото потроху почала <clears throat> займатися короткими перебіжками на кухню. І потрошечку робила заготовочки, дещо приготувала. Щось в мене голос сідає. Вже в мене готовий тут перчик, залишився фарш. Ніколи так не робила, щоб просто кульки фаршу, ну, фарш з рисом, як тівтільки. Ніколи тако не робила, думала, що розпадаються. Зазвичай, якщо я готую тівтєлі, <laughs> хоча я їх 100 років вже не готувала, то я їх спочатку у духовці підпікаю, а потім вже тушкую. Цього разу не схотіла я заморожувати залишки фаршу, зазвичай то в пакетик, скільки залишилось, стільки залишилось, потім якісь там <laughs> жменьку котлеток посмажу, а це вирішила все одразу закинути. Картоплю щойно поставила на пюре. Це сьогодні купляли, це не рожеві, червоні помідорчики по 50, так, по 50 огірочки, пів кіло по 50. Скрізь величезні черги в овочеві, це перший раз там купляла в самому ринку, теж в нас два кіоски овочевих є. І вже підійшло в мене тут тісто, не опускала його. Хотіла зробити пиріжки з яблуками. А вже настільки в мене немає сил за сьогодні, чесно, <laughs> вірите чи ні, на ногах ледве стою. Опа. І вирішила зробити одним <laughs> великим пирогом на весь листик. Просто зараз розрівняю, викладу яблучка та зверху якось там щось придумаю. Сьогодні один з кабів, ото як ми були в поліклініці, ще зараз дещо розповім. Прилетів по медзакладу серед білого дня. Багато людей на вулицях.
Я не знаю. У мене вже, знаєте, одна нецензурна лексика на язиці, і <laughs> тому щось казати. Ото я вже казала, що збиралися, тільки підійшли до дверей, виходити з поліклініки, і працівники медзакладу, в якому ми були, почали що то казати, що летить на наш мікрорайон, чи як його назвати, на наш посілок. І всі, всі ховайтеся, і почали там з другого поверху всі вибігати. Я кажу, а де у вас бомбосховище? Якщо чесно, я відповіді не почула, ну, ніхто відповіді не дав. В нас, сказали, в нас укриття є. І думаю, ну, <laughs> в общем, знаєте, яке укриття? Ми були на першому поверсі, не в самому холі, а одразу поруч за дверима. Це одна половина поліклініки. Просто ми були в коридорі, всі разом кучкою, купкою. Хто стояв, хто сидів. Як ви вважаєте, якби, не дай Бог, не дай Бог, ми б вціліли би? Мені здається, що ні. В мене на телефоні, на тому, що телеграми, всі місцеві групи, на які я підписана, на тому телефоні в мене не поповнено і немає інтернету. Тож, ну, а всі інші жінки, ну, працівниці, там кілька людей, кілька дітей було теж на прийом. І вони ото в місцевих чатах читали, що вже пролетів один, пролетів другий КАБ і вже полетів далі. Не дуже було чутно вибух, ну, чутно, але що чутно, що далеко, ну, не поруч. І почали читати, що Що нових пусків нема, і ті, що летіли, вже впали, і що можна вже спокійно <laughs> наразі виходити. Ну, почали всі розходитися, працівники почали повертатися по робочих місцях. Ми з Алісою вийшли. Люди, дивлюся. Знаєте, хто такі старшого віку, там бабусі, ми як вийшли, стояли біля під'їздів. <clears throat> Ну, знаєте, як ото входиш, от в дверях, можна сказати, стояли, ще ховалися. Ну, то пішли на майданчик і потім поступово почали всі виходити. І ото як я почала записувати відео, вже якраз ото і лунав відбій повітряної тривоги. Так що такі то ось справи. Прилетіло по медзакладу, зруйнований дах, зруйнований третій поверх. Всі, дякувати Богу, живі, нібито. Не буду брехати. Читала, що постраждалі є. Чесно, чесно, я не пам'ятаю. Я ото одного разу новини прочитала, і потім мені якось і не було коли. <laughs> Не було коли витрачати на це час. Я навіть не знаю, що як сьогодні ніч в країні пройшла, чесно. Як встала, як зачепилася, то те, то се, то п'яте, десяте. День сьогодні взагалі якийсь з самого ранку. Ну, я вже казала, буду повторюватися, з самого ранку ракети летять. Тільки щойно відбій, знов ракетна небезпека. Потім БПЛА. А нам на 10:48 ми були записані до педіатра. І я тако думаю, особливо після вчорашнього, теж серед білого дня прилетіло по місту. І страшно, знаєте, страшно їхати. Ну, в ітозі поїхали. Я не знаю, чи була ще тоді тривога, чесно не пам'ятаю, бо не було коли слідкувати, чи був відбій, чи... Можливо, і був відбій, що ми вийшли. Так, ми вийшли, йшли на зупинку, відбій був.
Фу-фу-фу. Після вчорашнього і оце ці каби, і знов, і після цього тривога за тривогою, просто стан такий варений. Який мозок це може витримати все, я не знаю. Я ото згадала вчора, коли вже змонтувала відео, думаю, я щось хотіла ще, за щось хотіла поговорити. І з голови в мене геть вилетіло. За Одесу. Я в Одесі жодного разу не була. І це, знаєте, таке місто, одне з великих міст в Україні, що я хотіла би в ньому побувати. Дуже мені, знаєте, ще зі старих там радянських фільмів, якісь там фільми були, «Приморський бульвар», пам'ятаю, мені дуже подобається фільм. Ще, знаєте, з шкільного віку, як я подивилася перший раз цей фільм, мені дуже хотілося з'їздити, погуляти, на екскурсії якісь. Дуже мені цікаво. І коли отако руйнується центр, в центр же ж прилетіло на головну вулицю, на ринок, все палало. Це просто, просто жах. А скільки людей зараз відпочиваючих? Люди десь поїхали, можливо, звідси, ну, з наших районів. Хоча в Одесі теж часто прилітає. Поїдуть відпочити. І там оце таке жахіття. Я не знаю. Купила в Аврорі сьогодні ото повітряний пластилін чи повітряне тісто, як воно правильно називається, величезну пачку. Книжечку новеньку їй з наліпками взяла. <clears throat> Що ще? Соки взяла. Ще там пару пачок кави 3 в одному, так про запас, щоб коли Женя мене врасплох черговий раз застане, щоб я сказала, є кава, що я купила. <laughs> Навіть не буду йому одразу давати її. Буду підготовлена до цього всього.
Ось. Купили, в будівельне заходили ось такий коло, щоб зафарбувати білу фарбу. Ну, це якщо трошечки додати, такий він, не знаю, сірий можна назвати. Ну, буду потрохи додавати, буду бачити. Я ще думала, <laughs> були в мене надії, що Аліса сьогодні, ну, в день, трошки раніше поспить. І хотіла все переробити, і хотіла, є там кілька таких місць, що треба профарбувати ще раз повторно. Але Аліса не спала і нічого я так і не зробила. Неможливо, знаєте, коли сам з дитиною, неможливо такими речами займатися. Якщо я займалася там якимись цими відкосами, стелями, там, ну, коли ще ми саменькі тут були, ще якось я могла собі це дозволити, або коли вона вночі спить, або коли зранку вона ще спить, і коли нам нікуди не треба було, я ще могла займатися. А коли треба <laughs> робити підлогу, то я взагалі не виходить у мене нічого. Щось не так я хотіла пирога зробити, зараз вже дороблю та покажу вам. В моїй уяві це не так виглядало. <laughs> Треба було, знаєте, думаю, зроблю такий напіввідкритий. Можна ж було просто ці ковбаски розкатати та повикладати таку сіточку зробити. А мені захотілося. <laughs> Захотілося. Стіл не змастила, тісто в мене щось прилипає, тянеться. В общем, якусь фіглю-міглю роблю. Але то таке, головне, щоб смачно було <laughs> в кінцевому ітозі. Так що так. Питала в будівельному лампочку. Кажу, мені важко пояснити, бо я не знаю, як правильно це назвати, і в мене з собою нема. Почала пояснювати, мені показала вона схожі на такі, як в нас. І сказала, що все одно обов'язково треба, ну, з лампочкою приходити і вже дивитися, щоб не купити таку, яка не підійде потім. І я ще сказала, що в нас слабенька, що, ну, тускле світло.
І <laughs> на що вона відповіла, що в неї також немає у продажу таких, що міцніші були б. По-моєму, вони десь я ось знайшла в коридорі, Женя залишав. Ось тако виглядає оця лампочка, одна малесенька. Нібито це світлодіодні, нібито. Я вже тако думаю загуглити в інтернеті та заказати, замовити і не морочити голову. У мене пічка працює, зараз картопля вже піниться, закипати буде. Вже мені спекотно. Ну, ось таке щось вийшло. Треба було, може, тут більше дотягнути. Можливо, ще якісь бортики треба було зробити. Ну, вже <laughs> якось воно буде. Так що, не знаю, нехай, може, постоїть хвилин 5-10, трошечки розстоїться та буду ставити. Змащувати, як завжди, нічим не буду. Останній раз ще як вдома мешкали, завжди випічку змащувала жовток і трошечки водички ото розмішувала і тако змащувала. Ну і потім вже після випікання сиропчиком, і завжди була гарна скоринка, солоденька. Зараз економлю яйця. <laughs> Ось такі то ось справи. Дякую всім, хто підписався на інстаграм, мені дуже приємно. Хто ще не підписався, можливо, не бачили допис, є на каналі з посиланням на інстаграм. Буду там викладати якісь фото, якісь коротенькі відео. Та й буде про всяк випадок, тому що такий <laughs> острівець, островок. Тому що YouTube така штука, може заблокувати будь-за що, і може навіть і не відновитися сторінка, канал, і дуже прикро буде. А так, кому ми сталі як родина, цінні, дорогі, то будемо хоч принаймні, якщо що, на зв'язку. Також хочу подякувати, я не запам'ятала, хто саме, хтось вчора писав мені в коментарях, що є одна жінка в Харкові, блогер, що хоче комусь віддати речі після онучки чи онучок. І не знаю кому, нема знайомих діток там.
І ми тоді з Алісою на заняттях були, потім ото гуляли, поки добралися додому, скупилися, потім вечерю там щось майструвала, готувала. І в мене вилетіло з голови. А вже ввечері на оцю якраз нову сторінку в інстаграмі мені сама ця пані Вікторія написала, сама нас знайшла. Це ще було до того, як я в Ютубі виклала оцей допис зі сторінкою в інстаграмі. Сама зі мною зв'язалася, ми поспілкувалися, домовилися. Так що Ютуб – це велика сила. Ось, дуже вам дякую нашим підписникам моїм і пані Вікторії, що ви ось тако <laughs> на зв'язку, допомагаєте і мені, і їй. І це дуже-дуже класно, дуже круто. Я вам дуже-дуже щиро дякую. Добренько, буду ставити пиріг у духовку. У мене ще тут <laughs> посуд треба мити, картопля вже закипає. Буду займатися. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, всіх обіймаю. Пока-пока. До наступного відео.